Літо, літо золоте, радісна пора, звичайно, літо, літо запашне, відпочити зве. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Човен, поїзд і літак вас чекає вже напевно, і автобус, і рюкзак, вибір у вас є. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід.
Літня спека, грози, грім, літо ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти є, зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ге, тече срібляста річка, ой, і тепла ж водичка. Вона літку засмагати, вона правда їх пірнати.
Сонце, сонце золоте випиває роси, із пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одягав на цілий світ сонячну сорочку.
Здравствуй, червень, здравствуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, зоря дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться, ой, які хороші дні. Літня спека, грози грім, літо, ти прекрасна всім, скільки в тебе є скарбів, лісі ягід та грибів, у садка смачна малина, арус, яблуна, ожина, фрукти, зелень, соковиті та смачні дарунки літа. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати.
Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком проллється і веселкою заграє. Пригостить у лісі в полі ягідьми та ще грибами. Вітерцем війне на волю, мов погратись хоче з нами.
То, рос... то покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже, літом завжди так прекрасно.
Червневе сонечко зійшло, сміхнулося тихесенько, повеселішало село, і річці нашій весело. Вода лоскоче береги, а ті сміються квітами, чому веселі у луги, діждались канікул ми.